Рідні мої, дорогі друзі, соратники, майдановці, від усього серця хочу привітати вас світлим святом, Різдвом Христовим. Свято Різдва символізує народження усього красивого, доброго, світлого та людяного. В ці дні у кожного з нас з'являються нові надії, нові плани на майбутнє. Наша віра в те, що Господь веде всіх, хто намагається жити по Його законам, зміцнюється. Понад 2000 років різдвяна зірка вказує людству вірний шлях, дарує надію на щасливе життя. І я знаю, що і цього разу вона вкаже всім нам вірний напрямок руху. Я вірю, що Господь благословить Україну, і кожен з нас відчуває та розуміє, які шляхи є вірними, які вчинки гарними, а які рішення справедливими. Різдво Христове завжди дарує нам впевненість в тому, що добро обов'язково переможе зло. Хочу, щоб, зібравшись за різдвяним столом чи на майданах зі своїми родними та близькими, ви помолились за Україну, побажали один одному всього найкращого і повірили у власні сили та єдність. Знаю, що ми можемо бути сильнішими, наполегливішими у боротьбі за своє життя, життя рідних та близьких, усієї країни. Я вірю в те, що Господь допоможе нам на цьому шляху. Хочу побажати всім щастя і добробуту, добра та радості, сімейного благополуччя і любові. Христос народжується! Славимо Його! Юлія Тимошенко, місто Харків, Качанівська колонія. Дякуємо, дякуємо, Юля. Вона ніколи не забуває нас всіх, вона з нами зранку до ночі.